Припаркував свою машину біля мусорника, там, де її, блядь, і місце, щоб вона згоріла, щоб я прийшов і тебе вже не було, щоб тебе хтось вкрав, щоб спалив, щоб мої очі її не бачили. Просто. Я її так ненавижу, що ви би знали, особливо зараз. Вона ламається кожного дня по 150 разів. Коротше, я забрав замовлення. Вчора я працював рівно одну годину, малював двері за 300 доларів в годину. Я зробив 300 баксів за годину. Сьогодні я буду возити оце півдня, щоб заробити якихось 50 баксів. Я інколи не розумію, що є. Я і починаю щось робити правильно, а потім знову роблю щось неправильно. Я живу під Канадою, прям вот, тут 60 чи 70 кілометрів вверх, і там Канада, а тут пальми ростуть. І в моєму дощливому Сіетлі ростуть пальми, сам в шоці. Так, то не Каліфорнія, то не Лос-Анджелес, але в нас тут теж своя двіжуха. Коротше, віддав оцей барбершоп замовлення. І чого я заробляю так мало? Коротше, я тут переліплю скрін, скільки зараз таксистів працює в Сіетлі просто в день. Їх мільйони. Тут більше таксистів, ніж саме замовлень. А кур'єрів ще більше. Просто конкуренція дуже велика. Нереально, ти стоїш і біля мене стоїть, допустимо, тут в 100 метрах 30 кур'єрів. Відповідно, приходить одне замовлення і всі б'ються за нього. Це зараз дуже велика конкуренція в всій Америці. Та ринок дуже великий, багато хто замовляє, але кур'єрів нереально, нелегалів нереально. Дуже-дуже їх багато. Всі кур'єри, які знімають відосики на YouTube, вони всі матюкаються за то, бо інколи навіть контенту нема що підзняти.